Быстрый обзор монети Apex, і ми знаходимося на дневной таймфреймі. І ми бачимо сьогоднішній рост цілих, цілих десять відсотків, які сьогодні росте. Е, Ціна росте від е, цього всього об'єму, яка була проторгована в минулому. Давайте зайдемо на четвертий, на чотири часа. І тут буде все чітко видно, як є. Якщо ми зробимо перехай цього свіпа, то значить ми зламали структуру з нисходящого на восходящу. Ну так само у нас є зверху зона інтересу для покупців, це для продавців це ордерблок. Ну, кажучи зараз теперішню ситуацію на ринку, які вже ведмеді виходять, а бики заходять на ринок, я думаю, ціна і далі піде. Наступна буде зона для продавців, це імбаланс. Імбаланс. І що я ожидаю зараз від монети Apex? Я ожидаю далі дальший рост до імбаланса, заповнення його повністю і ретест цієї всієї структури. І, так. Давайте розоб'ємо тут об'єми. Об'єми всі сфокусовані тут. Отак позначу. Так. Так, я так ожидаю далі. Ну так само у нас є е, тут зона інтересу для покуп, покупців, це в виді імбаланса. Так, зараз зайдемо на дню, на днівку і хочу вам дещо показати. Ми забрали всю ліквідність, яка була сформована звідси. Як происходит слом структура? Е, так. Ми торгуємось. Тут у нас формується ліквідність. Ми знімаємо ліквідність, зламаємо структуру. Приходимо на ретест цієї всієї структури, яка була сформована в минулому. І, і продовжується дальший рост. І так ламається структура. І пішли по order flow. Так що мої плани такі.